Ви отримали нову довідку по нерезиденту згідно зі статтею 39 Податкового кодексу України і думаєте, що питання закрите? Податкова має іншу думку. У свіжій консультації ДПС зазначає, що довідка про те, що нерезидент або його партнери є резидентами країн з конвенцією, не звільняє вас від 30% коригування фінансового результату. Виявляється, виконання формальних вимог щодо неконтрольованості операцій – це ще не все. Є ще одна умова, про яку часто забувають, і вона стосується саме сплати податку на прибуток самим нерезидентом. Де ховається цей ризик і як не потрапити у пастку нових правил, обговоримо це на нашій дискусійній панелі.